Вітаю! Ви дивитесь «Зірковий коктейль» – програму про відомих та талановитих. Сьогодні до нас на гостину завітав український поет, журналіст і надзвичайно цікава особистість Дмитро Лазуткін. Вітаю вас!
Вітаю вас.
М, Окрім того, що я перерахувала, ви також є і спортивний коментатор на телеканалі «Інтер».
Ну так, я коментую бокс, е, бої братів Кличків, ну вже тепер вже одного молодшого, бо старший, я так думаю, що більше в ринг не вийде, ну і він сам так казав. Я на Олімпійських іграх е, теж коментую єдиноборство, дзюдо, бокс, тейквондо. Тобто це моя така специфіка, люблю ці види спорту.
Чи не важко вам підбирати слова, от коли відбувається, коли ви в вихрі таких от подій?
Ну, іноді буває, хвилюєшся, але вже якийсь є досвід. І я коментую років з дві тисячі сьомого, з дві тисячі шостого року, тобто років сім, так?
Скільки вже ви років коментуєте? Років сім.
Е, ну і треба готуватися до коментаря. Якщо ти маєш інформацію, то ти набагато вільніше почуваєшся, ніж просто коли береш з голови невідомо що. Тобто треба бути, ну, до цього фахово, професійно ставитися, де все.
Тобто вдала ім- імпровізація – це класно підготовлена імпровізація заздалегідь.
Так, так, деякі, деякі жарти, деякі імпровізації я вигадую, якось пропрацьовую, там собі виписую, а потім вже вони є якимось таким от баз, базовою штукою, як, з якої потім виникають якісь такі миттєві дотепні штучки.
І спортом вас пов'язує не лише робота, ви також ще ходите на тренування, крім того, ви володар Кубку а, Європи з кікбоксингу, також в- маєте чорний пояс карате. Е, І взагалі, тобто спорт для вас це не лише хобі.
Ну, як сказати, не лише хобі. Для мене все хобі. Я, тим, для мене все хобі, я займаюся лише тим, що мені подобається, і так часто якось випадає, що десь воно переплітається з моєю роботою, з моєю професією. Я зараз так активно, серйозно не тренуюся, вже набагато менше, але ну, от ще влітку минулого року я брав участь у змаганнях, там два турніри було. І теж себе повернув в форму. Добре відвиступав, переміг, ну і знову зробив таку паузу.
Ну, ви ще також раніше працювали тренером, якщо я не помиляюсь.
Так, я тренував діточок, я був тренером з карате п'ять років. Дуже нервова робота. Я не знаю, працювати з дітьми, це таким людям треба просто будувати якісь там пам'ятники, бо так висмоктують іноді енергію. Хоча, в принципі, такий вид спорту у мене був, що я міг їх там поставити там на кулаки віджиматися. Ще якось спонукати до активності в потрібному руслі, але все одно важкувато. Ну, тобто, і задоволення неймовірне, коли там на змаганнях вони щось виграють собі, щось вчаться, коли ти пам'ятаєш його, воно нічого не вміло, тут уже вміє. Це все це, це дуже класно, коли там якісь місця займають, посідають, теж супер, але все одно,
Важкувато.
якщо це така рутинна робота, а це важка рутинна робота, то енергію тягне просто шалена.
Ну, п'ять років ви протренували, це досягнення.
Ну, п'ять років, так, ну, так вийшло.
Про вас говорять, Дмитро Лазуткін – це два в одному. Це поезія і спорт, а також вірші і бокс. Справді так?
Ну, можна говорити все, що завгодно. Я думаю, що я один в одному, і в кожному з нас з іншого боку живе багато якихось сутностей, ми проявляємося так чи інакше, я не виключення. Ну, тобто єдиноборство мені присутнє, але поезія передусім, і вона первинна для мене як справа, яка найбільш важлива для мене в житті, можливо, так навіть.
Тобто саме поетичне у вас домінує, воно переважає.
Так, і я не бачу якогось тут антагонізму. Доволі відомі факти, що там китайський поет Лі Бо там був засновником одного з стилів е, ушу, е, наприклад, там, ну і Піфагор займався панкратіоном, і кулачним боєм займався Арістотель, і, і потім багато таких прикладів вже і в пізні епохи. Але, тобто, традиція це нормальна така, це, ну, чоловіча справа, ну, тут нічого дивного немає. Чоловік має якось бути сильним і впевненим в собі.
Так, бо ми маємо поєднувати те, що нам подобається. <laughs>
Ну, абсолютно так. Це я, я взагалі намагаюся жити за цим принципом, щоб робити лише те, що мені подобається. Ну, за якимось таким мізерним виключенням, але в жодному випадку вже життя показує, що жодних компромісів не має бути там з власною совістю, бо ти от підеш на компроміси, а потім і все одно якось воно так виверне, все одно якось воно так буде, що е, потім пошкодуєш, подумаєш, на що я це робив.
Перейдемо до вас уже як Дмитро Лазуткін поет. Що можете сказати про тематичну палітру?
Про тематичну палітру?
Так.
Ну, різна палітра у мене тематична. Ну, передусім мене асоціюють з інтимною лірикою, з любовною поезією чомусь. Хоча, ну, знову ж таки, там, недавні події мене там на, на громадянську лірику, теж на поезію таку серйозно надихнули. І зараз, мабуть, всі збірки, які там літера... пов'язані з літературою Євромайданом, там всюди є там один або два моїх вірші, якось так всі дуже хочуть, їм подобається, мені теж подобається. Тобто, що хвилює, про те я пишу. Тобто я не хочу бути там музикантом однієї ноти. Там, якоїсь. Ну, цікаво змінюватися, цікаво змінюватися, цікаво там поєднувати там силаботонічну римовану поезію традиційну і, наприклад, неримовану верлібр, таку, яку Так, як пишуть в Європі, в Америці, наприклад, вже багато-багато років. Так? Цікаво експериментувати, знову ж таки, з мовами. У мене була книжка одна російською мовою, я там був лауреатом руської премії. Цього року, на щастя, ніби мене теж номінували на, на руську премію, і я не знаю, що б я робив, довелося або відмовлятися, або знову ж таки шукати якийсь компроміс для себе з власною совістю. А так номінували, але, на щастя, дали більш достойно <laughs> людям, і я від цього шалено просто радію.
Так, хочу вас попросити, аби ви зацитували щось із своєї творчості під ваш настрій сьогодні.
Під мій настрій. Сьогодні у мене настрій зранку кілька разів змінювався, але я прочитаю щось, зацитую. Розставляв прапорці, заплітав тенета, десь блукав і сам, ніби дикий звір. А вона питала, ну де ти, де ти, я кохаю тебе, повір. Заганяв себе у невпиннім русі, ніби світ чужий, ніби світ тюрма. Та одного разу кинув усе й повернувся, а її нема. Така життєва, коротка, трагічна життєва історія.
Дякую.
Не можу сказати, що в мене трагічний настрій зараз. Навпаки, мені подобається бачити вашу усмішку. І сонячне місто Черкаси теж якось так весело мене зустріло.
Дякую. Дуже приємно, дякуємо. Е, Хотіла запитати, чи можуть якісь життєві події у вашому житті стати приводом для написання якоїсь поезії?
Ну, колись, скажімо так, років десять тому я б відповів, що так, якщо тебе кидає дівчина, то це обов'язково якийсь вірш напишеться. Зараз якось щось, чи мене рідко кидати дівчата почали, чи якось так все складається. Ну, але будь-яка емоція може стати, будь-яка дрібничка навіть може перетворитися на метафору, а потім з цієї метафори вийде поетичний повноцінний твір.
Передивлялася ваші е, замальовочки, також вірші, і помітила, що у деяких своїх творах ви не ставите розділових знаків. Чому?
Ну, це нормальна практика. Я думаю, що ну, тут я, не, не тільки я так роблю, правда, що це просто сприйняття тексту як єдиного потоку такого своєрідного. І саме, саме тому не хочеться, щоб, хочеться, щоб читач вловлював мої інтонації, а не все, так би мовити, йому там штрих-пунктирами помічати. У мене є улюблені знаки, <laughs> якісь там, я люблю тире, <laughs> бо в цьому якийсь простір, якийсь розмах. Ну, але це суто якесь моє сприйняття, я його не нав'язую, ну, просто подобається, так?
Е, У житті ви м, часто, ну, можете розставатися легко із минулим? Тобто зазвичай ви ставите кому чи крапку?
Ну, я ніколи не ставлю аж такої остаточної крапки, нібито, але з минулим, ну, це залежить, не знаю, чим ближче тобі якесь минуле, з яким ти розстаєшся, правда, тим воно болючіше. Коли там його вириваєш з себе м'ясом, з м'ясом, то це ненормально, там, відвернутися, піти в інший, в інший бік, там, і дарувати знову ж таки усмішки перехожим. Тобто все залежить від глибини проникнення в, в душу.
У вас є така риса характеру — спостереження. І от е, можете погодитися з цим?
У будь-якого поета, вочевидь, йому притаманне спостереження, бо від деталей багато що залежить. В, ну, в творчості, не тільки в поезії, власне кажучи, думаю, що в живописі або в музиці так само. Але просто кожен для себе по-різному інтерпретує ці деталі і те, що він помічає.
Так, до чого я веду? Що ви можете ска- сказати про характер сьогоднішнього суспільства?
О, як глобально, характер сьогоднішнього суспільства. Ну, сьогодні суспільство знервоване, це вочевидь. Інакше не скажеш, ми втратили якийсь такий спокій, незважаючи на те, що е, температура повітря вище, нібито і літо наближається, але все одно якась тривога, я думаю, присутня зараз із таких ж політичних мотивів, і це все мотиви передчуття війни, які, від яких нікуди не втечеш, правда ж? Тобто все воно накопичується, і я думаю, що всі ми цього літа будемо в найкращому випадку лікуватися від цього шаленого психозу, ну а в найгіршому випадку будемо продовжувати хворіти, переходити на якусь іншу стадію власного внутрішнього конфлікту.
Який от ваш особистий заклик до українців сьогодні? Що можете, до чого можете закликати їх?
Закликати? Зараз всі закликають. <laughs> Кохайтеся, бережіть себе. Нічого дивного. Я думаю, що, власне, іноді треба дбати про себе і усвідомлювати себе як Боже творіння, як частину цього всесвіту, передусім, незважаючи там на амбіції, громадянство, професію.
Е, Вже традиційним завершенням нашої програми є своєрідна асоціативна гра, де вам варто уявити, що існує коктейль під назвою Дмитро Лазуткін. І ось які інгредієнти мають до нього війти.
Ну, хотілося, щоб він був якийсь такий дуже корисний для здоров'я, тому хай там буде сельдерей, <laughs> але хочеться, щоб він був і міцним, тому я думаю, що там має бути такий навіть не спирт і не віскі, а хороший такий домашній український самогон. Ось, е, ну і, наприклад, морковний фреш. Ну і, мабуть, е, перетертий кріп нехай.
Такі інгредієнти. <laughs> А чому ви саме їх обрали?
Я не знаю, під настрій. Бо, знову ж таки, він має бути міцним, <laughs> натуральним, українським, природнім.
А якщо б це були риси характеру, що б ви тут додали?
Якби це були риси характеру. Терпимість я б додав туди.
Всім не вистачає терпимості нам. Я не виключення, на жаль, при всіх намаганнях.
І все. Лише терпимість із риса характеру. А там якесь із
Ну, інгредієнти такі ж в цьому, в цьому коктейлі вже, вже перелічені такі, що він сам по собі має бути якось пробуджувати пристрасть. Саме, саме, саме тому там самогон і сельдерей. <laughs> Але не треба це сприймати аж надто серйозно. Ну.
Добре, дякую вам за розмову. А я нагадаю, любі глядачі, що сьогодні з нами був Дмитро Лазуткін, і ми зустрінемось з вами рівно за тиждень. Дякуємо, що були з нами. На все добре.